Найкращу маму на весь світ зі святом я вітаю.
Матусі довгих-довгих літ і щастя їй бажаю.
Бажаю миру і пісень і щастячка дзвінкого.
Бажаю мамі кожен день і сонечка ясного.
Люблю я мамочку без меж, дарую мамі свято.
А я доля сили теж і хочу побажати.
Матуся найкраща людина, все від неї початок взяло.
І для кожного мама єдина нам дарує любов і тепло.
Мама — це сонце, мама — це небо, мама — це мир в Україні моїй. З Днем Матері всміхається весна. Прийми, матусю, щирі привітання.
Така, як ти на світі є одна, хай збудуться усі твої бажання.
Нехай травневе сонце ясно світить, нехай цвітуть конвалії в садку.
Нехай вас мама Бог у силі кріпить і долю подарує світлу і легку. Хай сонце заглядає в вікно, цей день по-особливому святковий.
Хай вічно зігріває нас воно променем материнської любові.
Бажаю, мамо, сили і наснаги у кожну хвилю і у кожен час. Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботу й добро. Хай вас обминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являються сльози.
Матусю рідна, наймиліша, я тобі шлю свої вірші.
Ти сама найкрасивіша, у тебе сонечко в душі.
Матусю, зірочка ясна, ти гарна, як царівна.
Ти красива, як весна, і як весна чарівна.
Матусю, квіточка моя, ласкава, ніжна і мила.
Ти від лихого бережеш, твоя любов велика сила.
Матусі, сонечко моє, ти така хороша, звична.
В моєму серці завжди ти і будеш вічна.
Знаєш, мамо, ці миті, як ти вперше побачила мене, ми притулилися одне до одного, як ти вперше почула мій крик. Я був таким маленьким, повністю залежав від твого тепла і доброти. Ти вперше взяла мене на руки, і мені стало спокійніше від твого запаху, дотику і
Ти так ніжно мені усміхалася і просто випромінювала щастя своїм серцем, бо ми моє найбільше в світі багатство.
Навряд чи я хотів бути маленьким справжнім мужиком, адже я був ще маленьким хлопчиком. Але тоді я зрозумів, я люблю тебе більше за своє життя, бо моє життя є ти.
Я знав, що сила твоєї любові захищатиме мене все життя від усього. І нехай я тоді був ще маленьким хлопчиком, але вже тоді зрозумів, я люблю тебе більше за своє життя, бо ти і є моє життя.
Я? Матусю, хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудуться всі твої мрії, хай стежка проляже в трояндах, яку ти в житті прокладаєш.
Матуся, хай буде удача в усьому, добробут, хай буде у домі багатство і радість, і наснага, і шана людська, і повага.
Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує многі літа.
Зустрічає, завжди успіху бажає і зупинить грім та зливу. Тільки б я була щаслива, хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю.
Хто ж помолиться за тебе, хто тобі прихилить небо, хто твій шлях благословить і не зрадить ні на мить, хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама.